Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, возлюблені браття і сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, любі наші герої, наші захисники і захисниці, браття, сестри, всі молільники, які сьогодні у цей вівторок вечором ми всі збираємося разом на нашу спільну молитву, вервички, яку молимося разом вже довший час і стараємося не упускати тієї нагоди, щоби знову прославити ім'я Господнє. Тому, любі молільники, щиро, щиро вітаю і запрошую кожного, хто зараз у цей вечірній час старається мати собі за правило і десь вже той певний час, хтось тиждень, хтось місяць, хтось рік, а хтось вже декілька років, а радше вже 5 років ми молимося разом, скоро буде в березні місяці. Тому дуже прошу, запрошуйте на молитву з собою рідних, близьких, братів і сестер. Запрошуйте на ту молитву, бо вона дуже є потрібна сьогодні, особливо для кожного з нас, не для когось, а для нас самих. Маємо дуже багато причин для того, щоби говорити з Господом, бути в ревному служінні, бути поруч, розуміти, слухати, бажати, приймати. І кожен із нас має все це на устах, все це в серці. І зараз маємо ту добру нагоду знову поринути у свою душу, у своє сумління і з глибокою вірою, великою надією, упованням старатися зрозуміти, пізнати у собі всі ті добрі, правильні, характерні риси і десь старатися позбутися тих, які часто приводять нас до спокуси, до емоції, до провини. Насправді так воно є. І кожен із нас має щось добре, що ми розуміємо в добрі, і те, що дуже часто відкидає нас від Божого благословення. Чи то є спокуслива думка, чи то, можливо, лихе слово, чи, можливо, діло. Все це має місце в нашому житті. Дуже важко є не раз собі самому сказати і бути тим критиком для себе.
Сказати одне, а виконати зовсім інше. І тому насправді ми переслідуємо на нашій молитві дуже багато цілей. Зокрема, одна із них – це подивитися на себе збоку. Або, можливо, навіть так, подивитися на себе в дзеркало і побачити там те, що є добре, і те, що є гріховне. І тому, власне, наша спільна молитва являє собою ті кроки, які ми разом творимо в тих обіймах Небесного Отця. Творимо на славу Господню, на подяку, на то величне перепрошення і прохання, в яких ми всі разом рухаємося до тої великої перемоги, перемоги над немоччю, перемоги над спокусою, перемоги над тими своїми не раз негативними рисами, які часто спонукають нас до спокуси, до гріха. А буває таке, що не тільки нас, але і тих, хто поруч з нами. Як важливо не заробити собі того чужого гріха, бо він не мій, але я часто брудню себе. Як важливо у часі початку або радше наближення до того Великого посту десь мати ту певну постанову, яка наповнює, береже, дає нам все, що нам найбільше конечно і найбільш потрібно для спасіння. А це примирення, а це покаяння, а це насправді велич, яку ми можемо тільки собі, може навіть тільки уявляти, в якій ми можемо розвиватись, зростати і перед Господом складати свої певні наміри, довіряючи Йому своє життя, завжди пам'ятаючи слова Спасителя світу, який промовляв і говорив: «Але, Господи, Творче, нехай чиниться не моя, а Твоя воля. Я ось тут перед Тобою, готовий пройти, готовий спити ту чашу до кінця, приймаючи страждання, терпіння і оберігаючи у цьому стражданні і терпінні тих, хто коло мене, мій Господи». Тому зараз, у цей вечірній час, ми знову, наче ті маленькі бджілки, злітаємося до того вулика, де нас запрошує Господь Ісус Христос. Ми кожен принесли з собою дари. Хтось більше, хтось менше, хтось, можливо, злегковажив сьогодні, а хтось, можливо, був як той трутень, можливо, і таке. І тому десь ми маємо наперше сказати собі, хто ми є, ким ми хочемо бути і до чого прагнемо. Тому дуже прошу всіх зараз активно, активно додавайтеся до молитви. Активно запрошуйте в ту молитву тих, хто разом з нами вже певний час. Складайте свої намірення молитовні перед початком нашого служіння і глибоко віруємо в те, що просимо. Каже Господь, по вірі вашій буде дано. Сьогодні, коли ми читали Євангеліє від Луки, Євангелист Лука пригадав нам знову вкотре ту подію, яку минулого тижня ми подібно читали в Євангелії від Марка. Він теж нам пригадав засудження Ісуса, пригадав ту преторію, пригадав, як зібрали раду на Ісуса, пригадав оці запитання, чи ти є Син Божий? А Ісус відповідав, ти сказав, і більше не говорив ні слова. Тому Господь є нашим Сином Божим, який творить і творив, і буде творити діла милосердя, бо Він Господь. Ми Його діти, які йдемо Його стопами, але йдімо Його стопами, а не говорімо, що йдемо, а самі вибираємо собі інші дороги, інші манівці, і коли приходить потім певна тривога, ми прибігаємо до того Господнього милосердя, щоби Він почув наше слово. Тому молимося зараз разом, запрошуємо на молитву всіх, хто тільки має сили, здоров'я, натхнення, бажання, той, хто хоче йти разом з нами за Христом. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, наша спільна молитва і молитва прослави. Тому, любі браття і сестри, доєднуйтеся до молитви, нехай Господь буде разом в нашому серці. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш другий десяток, наша спільна молитва, молитва подяки Господу за всі Його уділені ласки, за ласки щедроти і благословення. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва до Господа і молитва за наших захисників, захисниць, молитва за поранених, полонених, пропавших, тих, що сьогодні разом з нами на молитві, родини наших героїв, за їхні не раз недоспані ночі, за їхні сльози, які вони проливають щодня. Молимося щиро, щоб ми підтримали вдів, сиріт, наших героїв. Пам'ятаймо про них, пам'ятаймо про тих, що зараз і сьогодні є на передовій, там, де вони бачать віч у вічі ворогів. Сьогодні, вкотре, як і кожного вечора, ви дуже багато написали прохань про молитву за наших героїв, тому кожного згадуємо в нашому серці і благаємо тої опіки того великого ангела-хоронителя. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за наші родини, за наші сім'ї, за дітей наших, онуків, дружин, чоловіків, братів і сестер, батьків. Молимося щиро, щоби ми з глибокою вірою, упованням на Бога пильнували. Часто не виходить, часто є певні перешкоди, часто є певні спокуси в житті. Все це впливає на нашу родину, на наші сім'ї, і тому пильнуймо, пам'ятаймо в молитві завжди молитися. Пам'ятаємо за хворих, немічних, страждаючих, тих, що опущені, тих, що одинокі, вдови чи сироти. Пам'ятаємо тих, що в чужині далеко від отчого дому. Пам'ятаємо за духовний провід, провід держави. Пам'ятаємо за наших медиків, пам'ятаємо за тих, що в лікарнях, у лікарняних палатах до тяжких немочей і хворіб, прикуті до ліжка, одинокі, самітні дома. Пам'ятаємо за наших наставників, учнів, студентів, пам'ятаємо за вчителів, освітян, викладачів, пам'ятаємо за наших рятувальників і медиків, пам'ятаємо за кожного, хто сьогодні просив і просить про ту велику молитву підтримки і милосердя. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток. Ми молимося щиро за нашу перемогу над гріхом, за наше примирення через наше сумління, за нашу перемогу над ворогами, видимими і невидимими, за наше таке щире нуртування і прагнення очиститися і позбутися тих немочей гріха. Молімося щиро, щоби та перемога, про яку просимо, настала по нашій вірі і по тому, що ми вартуємо в Бога, нехай кожен з нас має. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття і сестри, дякую Богові і щиро дякую вам за всі ласки і благодаті. Пам'ятаймо, що завтра є середа, ми молимося завтра за душі спочилих, тому хто має особливі намірення, то дуже запрошую до молитви. Дуже дякую всім за вашу поміч. Завтра будемо старатися сформувати, власне, наші медикаменти і передати тим, хто їх найбільше потребує. Дякую щиро за те, що ви підтримали. Дякую за ваші передачі, дякую за ваші офіри, матеріальні, духовні блага. Дякую щиро, що ви чуєте голос і завжди стараєтеся допомогти і підтримати. А вам від хлопців буде велика подяка за те, що ви їх підтримали. Тому нехай Господь воздасть сторицею кожному, хто вірою і правдою служить Господеві. Тому чекаю на ваші молитовні наміри, чекаю на ваші підтримки, допомоги всім, хто є в потребі. Всім щиро прошу у Господа спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!